Розуміти, щоб діяти. Нам дуже важливо всім розуміти час, в який ми живемо, і процеси, які відбуваються. Для того, щоб знати, як діяти, і діяти правильно. Дуже добре вивчати Біблію. Це прекрасно. Боже Слово нас надихає. Але в той же час ми маємо пам'ятати, що у нас є місія, ми є у світі, ми є серед людей, які не знають Бога. І є така наука, як благовістя, предмет цілий, апологетика, інший предмет. І я вважаю, що церква повинна рухатися саме цим шляхом. Це один із головних шляхів церкви. Благовістити – це її справа. І апологетика. Ми повинні бути здібні обґрунтувати віру, захистити віру, дати відповідь на питання, які нам задають. Показати, що християнство дає найкращу відповідь для людей. Тому я не так давно вирішив піти в Християнську відкриту академію, навчатись, скажімо так, форум якої сьогодні відбувається в стінах Національного університету Острозька академія. Я дуже задоволений. Я отримував натхнення, хороші настанови, повчання. Саме різні спікери в нас були, саме різні діячі, топові викладачі з різних країн світу. Справді, Християнська відкрита академія дає відповідь на питання, як рухатися сьогодні в час, який ми живемо. Вона показує, які, які ми маємо процеси сьогодні і як ми можемо діяти і діяти ефективно. Тому, шановні, долучайтеся до Християнської відкритої академії. Дуже просто, дуже зручно. Ви просто вдома можете вивчати, проходити лекції, здавати тести, а в кінці навчального року відвідати форум і більше познайомитися, мати прекрасний час. Хай Бог благословить.